Українське суспільство багатокультурне та різноманітне, і ромська національна меншина – його невід'ємна частина. Україна – наш дім. Тому від початку повномасштабного російського вторгнення ми поряд з українцями та українками, поряд із представниками та представницями десятків інших національностей боронимо державу на передовій. Ми волонтеримо та за підтримки багатьох міжнародних партнерів допомагаємо суспільству, надаємо гуманітарну і грошову допомогу, відновлюємо будинки.
Спасибо їм дуже большое, що вони так заботяться за нами.
Що ми без цієї організації? Вона і гуманітарку, і денежну допомогу, і де що як вона допомагає.
Ми створюємо програми психофізичної реабілітації для родин військовослужбовців, військовослужбовиць та постраждалих унаслідок війни. Ми створюємо дитячі простори для подолання освітніх втрат. Ми створюємо жіночі простори, де можна здобути нову спеціальність, отримати грант та відкрити власну справу.
Дуже дякую організації «Голос Ромні». Вони мені дуже допомогли. Тавен Бахтале Манушале Зорале. Спасибо вам большое за допомогу.
Ми представляємо Україну на великих міжнародних заходах, де говоримо про необхідність підтримки України її боротьбі проти Росії, де заявляємо, що ми демократична держава, яка працює над рівністю прав та можливостей для кожного та кожної. А ромське громадянське суспільство – вірний партнер влади. Ми заявляємо, що наша спільна праця – шлях України до Європейського Союзу, цінуючи різноманіття.